Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Володимир, і це канал D1DUGUN PLAY. Сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою I Sell Lemonade. Це новий симулятор, який нещодавно вийшов у Steam у демо-версії, але це не заважає нам пограти в нього і подивитись, що це взагалі таке. Перед тим як почнемо, хотів би вибачитись, бо у цієї гри немає українського перекладу, тому доведеться грати російською. Я би міг вибрати англійську версію озвучки та перекладу, але коли починаються кат-сцени, починаються проблеми з перекладом. Якщо казати за інтерфейс, то все добре, але з кат-сценами може бути проблема. Тому напишіть у коментарях, чи варто грати російською мовою, чи все ж таки обирати англійською і начхати на ті кат-сцени. Ну і також заздалегідь хочу вибачитися, якщо ж в мене там з українською мовою трішки недобре, якщо будуть якісь помилки, то, будь ласка, не засирайте мене в коментарях, а навпаки, підтримайте моє бажання розмовляти українською. Ну що, не будемо багато говорити, давайте починати. Починаємо нову гру. Ми маємо грати за маленького хлопчика, який мріє побудувати бізнес-імперію з продажу лимонаду. Ну і ми спробуємо йому з цим допомогти.
Was Nah, probably waved to Mom. We just happened to share a street.
Що ми бачимо? В нас є якась дівчинка, так, сусідка, яка помахала нам з добрим ранком, але ми все ж таки не <laughs> сподіваємось, що вона це зробила не нам, а своїй мамі. Що це було? Хтось ходить. У нас є ліжко, тут ми можемо поспати, якщо що. Так. Тут ми нічого не можемо робити. Знайдіть що-небудь, щоб. Ось, наприклад, перша проблема. Повеселитись, давайте скажімо так, бо дійсно не знаю, як правильно перекласти. О, можемо пограти, так. Я думав, я програв. Опа. Ха. Мені здається, мені спеціально накручують, бо я вже міг двічі програти, але мені дають шанс. Опа.
You're glued to that thing again. How many times do I have to say it? It's like talking to a brick wall.
Dad, I just turned it on. Literally 2 minutes ago.
Then that's 2 minutes too many. You clearly need to learn the hard way.
What a genius parenting strategy.
Ну, <clears throat> це база, так. Тільки запустили, прийшов батько і почав на нас сваритися, ще й забрав нашу приставку, так, ігрову консоль.
Поспілкуватися з мамою. Ну, це перше рішення, яке приходить до голови, так, якщо <laughs> батько починає не скаржитися, а щось робити, що нам не подобається, перше, що ми можемо зробити, це піти і наскаржитись нашій мамі. Але щось мені здається, що
Morning, son. <laughs> What happened this time?
Dad took my console. Again!
<laughs> Of course he did. You two. Same script, different day.
Why does he even care? It's just a game.
Because apparently you've been yelling at this Pong game all day. He wants you outside, touching grass, maybe talking to Jessica, instead of shouting at pixels. At this rate, it won't be long before you start thinking our whole world is someone else's game.
So, clean the yard as always?
Yep, step one of Operation Get Your Console Back. And don't freak out at the thing on four legs. That's just our dog.
<laughs> Бачите, це дійсно стандартний сценарій, да? Коли батькам щось потрібно, щоб ми зробили, просто забери те, що нам подобається. Але фраза, що зовсім скоро ми почнемо думати, що увесь світ — це чия-то гра, а чи не насправді так і є? Не здається? Ну добре, як завжди, так, нас вимушують іти прибирати подвір'я. І бачите, яка мама така з приколом, да? Не бійся чотирилапого творіння, це наша собака. Ха-ха. З прикольчиком. До речі, класна собака. Це німецька вівчарка, мабуть, так? Ну, дуже на неї схожа. Батько, це, да, молодець. Прийшов, забрав. Ну і що, що дитина грає, піти поспілкуватись з Джесикою. А ви знаєте, хто така Джесика? Можливо, вона трішки того. І нам не хочеться з нею спілкуватись. Добре, ми прибрали подвір'я і маємо йти до свого дому. Йдемо додому, добре. Диви. Верзень. О, мама була на вулиці, вже дома.
The yard is clean. Can I have my console back now?
I talked to your dad. He said you're grounded for real this time. He already sold it.
He what?
Said he's not buying you anything new either. If you want to play, you'll have to earn it yourself.
I'm 10. What am I supposed to do? Rob a gas station?
Sure, rob a gas station. Or knock over a bank while you're at it. Or, just a thought, sell lemonade like every other kid with a dream.
I don't even know how to make lemonade. Maybe I'll just sell lemons. Like, do it yourself, people.
Lucky for you, your mom's kind of a lemonade wizard. You bring the hustle, I'll bring the recipe. We'll call it an unpaid partnership.
That actually sounds kind of awesome. Wait, do I have to build the whole stand myself? With, like, real tools?
Ask your dad. He might help, but knowing him, he'll charge you.
All right. I'll go beg the tyrant.
Це в точку, піду вмовляти тирана. Ну, це прикольно, ви розумієте, я коли завантажував цю гру, я, чесно кажучи, думав. Зараз, вибачте, як поставити? Ага. Я думав, що гра стосується хлопчика, який дійсно бажає створити бізнес на продажу лимонаду, а виходить, що нас змушують це робити наші батьки. Батько взагалі забрав приставку та продав. Чого? Ну, як це можливо взагалі? Взяв і продав, а тепер каже: "Ну, зароби собі сам". Ну, добре, в принципі, можливо, це і трішки повчально, але дуже цікаво, що, ну, ми зараз подивимось, звісно, як нам сказали, що батько візьме з нас гроші за те, щоб побудувати кіоск. Та? Ну, стій, куди ти біжиш? О. Hey boy. Покращення, добре. Лимонадний кіоск. $1. В нас всього 5. Батько з нас просить долар.
Okay.
Куди пішов? А, добре. Почекай. Долар за те, щоб зробити кіоск. При тому, що в нас всього є 5. Це мусорка? Да. Добре, в нас є кіоск. Замовте стаканчики у перекупщика. Я дійсно вибачаюсь, такі слова я, може, кажу неправильно, але ви можете поправити мене в коментарях, якщо бажаєте. Я намагатимусь запам'ятати. Це перекупщик?
Hey, I get.
Hi kid. Купити. Стакан. 2 бакси за стаканчик. І нам батько всього за бакс зробив кіоск. Можливо, батько не такий тиран? Да, <laughs> зробив дешевше, ніж це могло коштувати. Почекайте парня доставки. Добре, почекаємо. Що ми тут можемо ще робити? Мама з татом ходять кругами чомусь. От бачите, батьки не знають, чим зайнятися, так, ходять кругами, а свою дитину заставляють робити лимонад, продавати лимонад та заробляти собі на приставку. Та пішли би зі мною пограли краще. Цікавий доставщик. Міг під'їхати до мене, але він вирішив повернутися у те саме місце, де був. Ну добре, ми пройдемось.
I get.
Почекай. Thanks, kid. Ага. Ось наші. На картинці їх було більше. Чому так мало? Поставте стакани із коробки на полицю. Давайте поставимо на полицю.
Я не знаю, чи на записі нормально видно, чи може є трішки підлагування. Не можу зараз це перевірити. Якщо що, то намагатимусь виправити. Но я сподіваюся, що там все добре. Так, мабуть, тут смітити не потрібно, да? Одразу викинемо у смітник. Я не розумію. Ну ладно, в принципі, то відерце, щоб зручно було збирати багато сміття, да, і потім викидати туди, але нібито воно одразу зникає. Візьміть корзину для покупок. Ага. Чекай, нам ще потрібно купувати інгредієнти, я так розумію. Це цікаво. В нас вже 16 година, діло йде до вечора. Чи встигнемо ми щось заробити у цій серії? Хей, ага. От це мадам. Хе-хе. Добре, беремо корзину. Що у нас тут є? О, ми можемо купити готовий fresh juice, наприклад, і продавати його. Да, у нас є тут різні варіанти. Ні. Нам кажуть, що потрібно що купити? А, лимон і сахар, звісно. Так, 3 лимони і 1 сахар. Цукор, вибачаюсь. Ти просто так стоїш? Відійди тоді.
Today.
А ви чуєте, як він розмовляє англійською, саме як я? What you purchase today? Ми збираємось купити 3 лимони по 50 центів і одну упаковку цукру, яка також вартує 50 центів. Ну що ж, купити. Забираємо наші продукти і несемо до холодильнику. Я так розумію, зараз ми будемо ще благати нашу... Диви, скільки цих рожевих бабок. Раз, два, три. Будемо просити нашу маму зробити нам лимонад. Ну, як нам? Не нам, а для продажу. Ти чого гавкаєш? А цей ходить кругами. Іди на роботу, іди працюй. Консоль він віджав. Мабуть, без роботи сидиш, забрав консоль, щоби цей во. Щоби пиво собі купити. Диви, телевізор не вимикають. Телефон. Можемо комусь зателефонувати? В поліцію, наприклад, поскаржитись на батька, який робить неправомірні дії. Замовити лимонад у своєї матері, залити воду, заповнити льодяну форму водою. В крані? Ну. Ага. Так. Розмістіть льодяну форму у холодильнику. Так просто. Ну, давайте тоді другу ще зробимо одразу, так?
Я не знаю, скільки нам потрібно буде льоду. Так, чекайте льод, замовте лимонад у своїй матері. Ось що ти робиш?
Mom.
Мама!
If you find any recipes, bring them to me and I'll cook them for you.
Ага, вона каже, якщо знайдеш якісь рецепти, дай мені, я зроблю. Так ти ж там так казала, що ти там супер-пупер кухар з лимонадів. Так, у нас так і виходить, да? Три лимони, один цукор для того, щоб зробити лимонад. Я чув звуки відданих грошей. Я не подивився, це було безкоштовно, чи вона все ж таки взяла гроші з мене? Бо вона казала, що без грошей буде це робити. І?
Can you bring me the jug in which to make your juice?
Ти серйозно? Аж йому смішно стало. Ти не можеш взяти кувшин. А де кувшин?
Is ready.
А другий? Чи це тільки один кувшинчик? Три лимони? Це скільки виходить? Це ми 4 бакси віддали за те, щоб зробити один кувшин? А скільки ж ми заробимо з цього всього? Так. Виставити лимонад на продаж. Як, ось так? Тільки не перевернись. Так. Виставити лимонад на продаж. В нас є тут така табличка, меню. Лимонад. О, 50 центів? Це не дешево. Я не знаю, скільки вийде стаканчиків з цього лимонаду. Ну, наприклад, якщо... Ну, скільки може бути? Ну, 5 це замало. Ми тоді не вийдемо в плюс. Мабуть, ну, коротше, давайте поставимо трішки більше. Спробуємо. Там 55 центів. Ось так. Відкритий магазин. Візьміть льодяну форму в руки. Відкрити. Взяти. Помістіть лід у ведро. Відро. Ось так. Давайте одразу наповнимо його. Ось так. І поставимо назад. І візьмемо ось цей готовий. О, шикарно. Ми виробники льоду. Можливо, нам льод продавати? Це, я думаю, дешевше буде. Менше затрат, скажімо так. О, хтось подивився. Опа.
Він хоче. А, ми ж льод не взяли, так? Висипати висипали. Потрібно ж взяти. О, в нас вже два клієнти. Поперло діло, поперло. Я думаю, щось з цього вийде. Так, беремо стаканчик. Ти хочеш, я так розумію, з льодом.
I ordered ages ago. Is it coming anytime soon?
Опа. Тримай. Я заказав много. Та йди ти до дупи, чуєш? Взяти гроші. Так, що він нам дає? Долар. Нам потрібно дати йому решту 45 центів. 20, 45.
Sid.
Шикарно. А, бачите, це виходить звичайний хоче лимонад, так? Без льоду. Що ж? Що sun? Sun — це сонце. Так. Також бакс дав 45 центів. Решти. Що sun? Що вона хоче від мене? Хтось знає? Хтось може це відповісти мені на це запитання? Так. А, так, давайте подивимось. Що в нас є? В нас є прогрес рівню, я так розумію. І він збільшується від того, скільки стаканчиків ми продаємо. Потім у нас є час, це зрозуміло, є наші гроші. Ось в нас є якась шкала, мабуть, репутації. Зараз вона плюс 3. І я так розумію, це кількість сміття, яке є в нас на подвір'ї. Ну, давайте зараз перевіримо, ось цю паличку викинемо. Так. Так, ну все, в принципі, зрозуміло. У нас 11 ночі. Там щось мама нам казала, незрозуміло що. А, ось цей звук ви чули? Я думаю, що це за звук? Це палки падають. Треба навчити нашу собаку збирати палки. А, дві ми не можемо одразу взяти. Логічно. Нічого логічного, бо це маленька паличка. Я вважаю, що палки — це зона відповідальності собаки. Правильно чи ні? Треба її навчити збирати палички і виносити їх у смітник. Або гратись десь у себе в будці, наприклад. Так, вже майже 12 ночі. Нікого немає ні у нашого кіоску, ні на вулиці. І я так розумію, що нікого вже й не буде. Тому пропоную закривати наш магазин.
Я не знаю, що робити з лимонадом. Чи може він зіпсуватись, чи ні, але краще, наприклад, напевно, його покласти у холодильника. Холодильник не відчиняється. Слухай, друже, в тебе, якщо мені не здається, дві руки. Чому ти не можеш робити це двома руками? І, напевно, лід також я заберу з вулиці, бо я не знаю, ми в футболці, да? Напевно, тут не також і холодно, да? Навіть, мабуть, спекотно, тому лід може розтанути. Нам це не потрібно, ми його сховаємо. Так, ну що ж, заробили $10, да? Це вже, в принципі, непогано. Ну, а підемо спати, да? День закінчився, ми можемо відпочити. Не переживай, друже, я думаю, ми швидко заробимо на нову приставку, і батько вже нам нічого не скаже. А можливо, доки ми заробимо на приставку, ми навіть її не купимо, а станемо крутими бізнесменами і вирішимо краще заробляти гроші. На цьому пропоную завершити першу серію даної гри. Пишіть обов'язково у коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Також напишіть стосовно інтерфейсу, чи варто мені переставити на англійську мову. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивились до кінця. Побачимось в нових серіях. Всім до зустрічі, всім па-па.